Швидкість човна є настільки великою, що він фактично летить над хвилею. Швидкість і маневреність – це лише частина вмінь, що мають бути притаманні морським піхотинцям для успішного виконання завдань, зокрема на півдні України. Саме для напрацювання необхідних вмінь і навичок підрозділи проводять регулярні навчання.
Сьогодні у нас тут проходила амфібійна підготовка піхотних підрозділів. Це е, ті заняття або завдання, які включають в себе подолання водяної перешкоди з подальшим виконанням е, піхотних задач.
Це перший етап навчання, якому передує тривала підготовка. Необхідно підготувати спорядження, здійснити маскування, врахувати дані розвідки, розподілити задачі, відпрацювати алгоритм розміщення у човні. Загалом складових у цій підготовці дуже багато. І тут суттєву допомогу інструкторам, які керують підготовкою, надають морпіхи, що вже мають бойовий досвід саме у виконанні таких завдань. І ця тактика приносить непогані результати.
Хлопці е, дуже класно приймають інформацію, яку дають, дають їм інструктори. Ну, от. І якщо в них щось не виходить і їм на це е, наголошують, то вони роблять висновки.
Десант земля! Давай, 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 давай!
За час таких амфібійних навчань морські піхотинці мають відпрацювати посадку-висадку з човна на різні точки як вдень, так і вночі, пересадку з човна у човен як на тихому ході, так і на швидкості, відпрацювати надання допомоги пораненим тощо. У бойового медика на позивний Страдіварі за півтора року служби подібні навчання далеко не перші, але ці найцікавіші, зокрема щодо обсягу виконуваних завдань.
Безліч цих пересаджувань безпосередньо, різні точки. Тобто до цього е, такого не було.
Пошел, пошел, давай! Давай, пошел, пошел!
Все, що тут происходило, просто на вищому гатунку.
Навички, які здобувають морпіхи і під час навчань, і за бойових умов, вкотре підтверджують, що вони справді є воїнами трьох стихій. Ось, наприклад, вони навчилися настільки швидко і непомітно виконувати поставлені завдання, що навіть ця місцева мешканка вважає їх своїми. Така вправність українських морпіхів не лишає жодного шансу на успіх нашим ворогам.